Реформа децентралізації розпочала впроваджуватись на Прикарпатті. Чотири громади утворились на території області. Це Білоберізька, Старобогородчанська, Печеніжинська та Верхнянська. Реформа впроваджується і по всій території України, але громади здебільшого побоюються цього об'єднання, адже до кінця ще не зрозуміло основного принципу існування та функціонування об'єднаних територіальних громад.
Є у вас районна чи обласна рада, яка має мінімум повноважень. Цього не робить ніхто. Тому що адміністрація може сказати, це орган місцевого, тому що те, що стосується реформи адміністративного територіального на дотримання Конституції, аби вони не порушили рівні між повноваженнями Р Д А і О Д А.
Експерти заспокоюють і пояснюють, це піде тільки на користь маленьким селам, які об'єднаються, адже їхні крихітні бюджети значно збільшаться.
Укрупнення передбачає, що ці села між собою об'єднаються по сім-десять сіл в одну територіальну громаду. І в них замість оцих десяти сільських рад, в них буде одна єдина, вона буде в адміністративному центрі. Тобто ми скоротимо фінансування практично в десять разів. І ті кошти, які залишаться, тому що а, всі бюджети цих сіл об'єднаються в один, і ці кошти підуть уже на більш корисні речі.
Реформа децентралізації несе за собою чимало позитивних змін, особливо для сіл та селищ.
Сесія, так як, в принципі, свого часу вирішили звернутися до Конституційного суду. Тобто ти порушив законодавство або Конституцію.
Адже частиною реформи є бюджетна децентралізація.
Він не буде, це буде каральний орган, це не буде друга прокуратура, і це слідувало за попередньо.
Вона передбачає передачу значної кількості коштів з державного бюджету в місцеві.
В цьому випадку це була
Це є величезним плюсом для громад, каже Катерина Давиденко.
для цих сіл це гроші, яких вони раніше могли просто ніколи не бачити, а зараз вони мають реальну можливість почати щось ремонтувати, почати будувати адміністративні будівлі, відбудовувати садочки і школи. І окремо, так як держава, це поки що на перехідному етапі, держава дуже сильно заохочує ті громади, які об'єднуються саме до об'єднання більш активного, вони передбачають їм різного роду субвенції.
Також експерти кажуть, після впровадження повноцінної реформи місцевого самоврядування люди отримають
Скажімо так, це посада, яку
Повного імунітету на функціональний, це означає, що бар, але власне його не можна було затримати, чи суддя не підлягає, суддя може бути затриманий тільки
спроможні територіальні громади, що матимуть широкі повноваження та достатньо фінансів для їх виконання. Це дозволить розвивати населені пункти та повноцінно дбати про життєвий комфорт їх мешканців.
Краще, так от, якісь певні такі, можливо, вам не настільки відчутно на цю реформу, тому що, звісно, це дасть дуже
Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.